Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України проведе свій заключний вересневий матч в Лізі націй проти збірної Чехії. Сьогодні в відео ви дізнаєтесь, де та коли можна дивитися матч Чехія-Україна, а також ми будемо розбирати нашого суперника, збірну Чехії, як вони грають, який в них склад і які шанси нашої збірної на успіх проти цього колективу. Звісно, постараюся зрозуміти, як нам потрібно зіграти для того, щоб е, точно не облажатися, як це було проти збірної Албанії. Ну і, звісно, буду чекати вже ваші коментарі і ваші думки стосовно нашого суперника. Чи є в збірної України шанси, як нам потрібно зіграти, яким складом і в чому ви бачите головну проблему станом на зараз в нашій збірній. Це тренерський штаб, чи це все-таки футболісти, можливо, якісь не такі. Пишіть свої думки, друзі, обов'язково в коментарях. Перед початком не забудьте поставити лайк. Це важливо для просування цього відео. І так я буду розуміти, що вам подобаються відоси, які виходять на каналі. Підписуйтесь обов'язково теж на канал, щоб не пропускати наступні відео. І ставайте спонсором, в кого є така можливість, буду вдячний за любу підтримку. Матч Чехії та України відбудеться десятого вересня в Празі. До речі, ми там же грали в свій матч домашній проти Албанії, тому можна сказати, що наша збірна гратиме два домашні поєдинки, хоча для чехів, звісно, це точно буде домашній матч. Прийматиме Еден Арена. Стартовий свисток прозвучить о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Трансляції, друзі, як завжди, можна подивитися на Суспільному, тобто телеканали суспільного мовлення покажуть матчі збірної, там на цифровому мовленні Т два, також клієнти кабельного Т Б зможуть переглянути це протистояння. Ну і сервіс Megogo залишається ексклюзивним транслятором поєдинків збірної України в Лізі націй. За платною підпискою ви зможете переглянути. І на цьому YouTube-каналі буде пряма трансляція стартувати о двадцять першій нуль нуль, де ми будемо розбирати склад нашого суперника, наш склад основний. Під час гри коментую матч для вас, і після гри ви отримаєте огляд цього протистояння, де ми будемо розбирати всі найцікавіші моменти, які сталися в грі. Тому підпишіться, щоб нічого не пропустити. Головним арбітром зустрічі призначено шотландця Джона Біттона. Йому допомагатимуть всі шотландці, і асистенти, і наварі, всі люди із Шотландії. Як на мене, стиль цих арбітрів, друзі, нам, можливо, не дуже навіть підходить, тому що що шотландські, там британські взагалом арбітри, вони дають боротися на футбольному полі. А якщо переходити до збірної Чехії, то це команда, яка якраз пропагує саме такий стиль. Це боротьба, силовий футбол, стандартні положення, навіси і, в принципі, от таких стиках в боротьбі в центрі поля, ну, Зазвичай там шотландські, британські арбітри, вони дають грати, вони не свистять зайвих свистків, скажімо так, в грі. Тому, друзі, буде, можна сказати, нам непросто з цим арбітром. Нагадуємо ситуацію в нашій групі, друзі. І Україна, і Чехія програли свої стартові матчі. І по факту Чехія та Україна є фаворитами. Ну, перед цією Лігою націй були фаворитами на, скажімо так, перемогу в цій групі. На перше, друге місце, а зараз, по факту, фаворити знаходяться внизу. Грузія, Албанія спокійно переграла, особливо грузини, розгромивши Чехію. До цього матчу ми ще перейдемо. Ситуація погана. Ми розпочали турнір невдало, розпочали з поразки проти умовного, звісно, аутсайдера. Але, як ми побачили, в принципі, аутсайдера в цій групі немає. Всі рівні між собою. На Трансфермаркт на ціну можна не дивитися. Треба дивитися на гру на футбольному полі, конкретно в цих матчах. І ми вже бачили, що може Грузія, що може Чехія, Україна і Албанія. Єдиний плюс, звісно, що в нас є ще матчі дома та на виїзді, тобто є двохматчеве протистояння, де ми з албанцями ще зустрінемося, з чехами і з грузинами так само. Тому є час все виправити, але це потрібно робити вже в матчі проти Чехії. Зараз переходимо на Трансфермаркт і дивимося склад збірної Чехії, їхню ціну, їхніх футболістів, взагалі, що складається ця команда. сто шістдесят чотири сорок п'ять мільйонів коштує ця команда на Трансфермаркт, середній вік двадцять п'ять і три, не така і досвідчена команда, але досвідчених гравців, звісно, тут багато. В основному складі ми розуміємо, що Україну нема сенсу показувати на Трансфермаркт, ми всі знаємо, що ми найдорожча команда цієї групи, що ми, в принципі, в два рази більше коштуємо, ніж та ж сама Чехія, але по факту, коли футболісти виходять на футбольне поле, там ця вся ціна десь розтворяється в повітрі, і е, нам залишається тільки дивитися на те, як грає наша збірна, а не на те, скільки вартують наші футболісти. Тому дивимося найдорожчих гравців цієї команди. Це, звісно, футболісти, які грають в топ-чемпіонатах. Це Соучек, капітан команди, двадцятидев'ятирічний, який коштує тридцять мільйонів. Це Патрік Шик, який вже не талант, йому вже двадцять вісім років, сформований форвард, двадцять два мільйони, гравець Байера. Це Адам Хложик, це, в принципі, ще більш-менш талановитий футболіст, можна порівняти його з Михайлом Мудриком. дванадцять мільйонів він вартує на Трансфермаркт, грає за Хофенхайм, до речі, з яким зіграє саме Шахтар в Лізі Чемпіонів. Доволі талановитий гравець Спарти Праги Мартін Вітік, двадцять один рік, йому вже дванадцять мільйонів коштує, тобто доволі непоганий гравець. Досвідчений Цоуфал, звісно, з Вестгема теж. З Байера є Ковар, голкіпер, двадцятичотирирічний. Черний, до речі, з яким Динамо зустрічалися, дуже технічний футболіст, ми вже бачили, фланговий, хороший гравець. І Славії правий вінгер теж Юрасик, дуже хороший. Тут Славії чимало футболістів, як ви бачите, представлені в заявці. Є Гранац, до речі, теж з Хофенхайма. Тобто дивіться, які команди представлені, так? Це чеський якісний чемпіонат. А як показала практика, друзі, чехи, ну, в принципі, перегравали наші команди. Та ж сама Славія Перегравала спокійно там наш Дніпро один на праймі, з Довбиком, з Піхальонком, з іноземцями. Спокійно проходила всі наші команди. Ну і інші чеські команди вже там про Вікторію я мовчу теж, яке проходили наш, скажімо так, Кривбас. Тому це чеські команди, це от Вестгем, два футболісти досвідчені, це Бундесліга. Де-не-де там Іспанія трапляється, Жирона, Еспаньол ми бачимо, але в основному це якраз англійська прем'єр-ліга, Бундесліга. Це серйозніший суперник, ніж Албанія по підбору виконавців. Стосовно того, як вони розташовуються, вони грають по-іншому, вони грають в три центральні захисники, три чотири два один. Тобто це зовсім інша модель, і нам, звісно, з цією командою буде дуже складно. Тому що команда сама собі дуже габаритна, і проти них боротися, ой, як буде важко. Зараз давайте дивитися останні матчі збірної Чехії. В що грала команда, звісно, поговоримо про їхню гру, як, які в них сильні та слабкі сторони. Це важливий аспект. Ну і головне, що нам потрібно зрозуміти, що останні матчі були в, на Євро. І чехи доволі в схожому стилі, як і ми, провалили чемпіонат Європи. Але по грі це так не виглядало. Можна сказати, що чехам десь не фартило на чемпіонаті Європи, особливо в матчі з Турцією, коли в них було дві червоні картки, а грали вони дійсно непогано. Проти португальців грали теж непогано, але португальці за рахунок класу дотиснули. І проти грузинів вони потрапили, вони взяли очки тільки проти них, зіграли один один, до речі. Але натомість остання гра проти Грузії чотири один, провальна, де грузини розтрощили просто чехів. До цього поєдинку ми окремо ще перейдемо. Тобто ми бачимо останні офіційні результати: три поразки, одна нічия. І два матчі проти Грузії. Два о, е, різні турніри, але контекст один той самий. Склади, в принципі, фактично не змінювались в обох командах. Ну і по факту, по результатах, вони ще гірші, ніж ми. А що там по грі? Давайте розбиратися, бо ми востаннє з ними грали в двадцять першому році. Це був товариський матч один один, тоді зіграли. Офіційний матч, ну це ще було при Шевченку, Ліга Націй, та ж сама, до речі, де ми, в принципі, обігрували Чехію при Шевченку. А зараз ми переходимо до гри збірної Чехії. В що грає ця команда, і беремо, до прикладу, два матчі з однаковим суперником. Це збірна Грузії. Матч на чемпіонаті Європи, рахунок один один. Ось це протистояння, до якого ми зараз перейдемо. І чотири один в Лізі Націй. Які відмінності в цьому протистоянні? Хто зробив висновки, а хто їх не зробив, розберемо конкретно на цих двох прикладах. Тому що брати, наприклад, суперників на чемпіонаті Європи, там, Португалію і Туреччину, нема сенсу. Два різні контексти, плюс з турками в них були дві червоні, нема сенсу брати там уже фактор, скажімо так, футбольного матчу вплинув на результат, фактор червоних карток. З португальцями там, в принципі, чехи, якщо коротко, доволі непогано зіграли, забили м'яч, але не змогли втримати рахунок, і Португалія на класі вже забила свої м'ячі. На жаль, у нас такого класу в збірній немає, тому нема сенсу нас порівнювати з португальцями. А от з грузинами цілком можна, тому що рівень футболістів, я вважаю, що в нас, ну, нічим не кращий і не гірший. Давайте так скажемо. Просто команди грають в різний футбол. Перший матч був на Євро між грузинами та чехами. Він завершився з рахунком один один. Як зіграла Грузія? Грузія зіграла компактно, Грузія зіграла другим номером на контратаках. І вони використали ці контратаки сповна. Натомість, як грала Чехія? Це, звісно, контроль м'яча, це повна домінація на половині поля суперника, але, звісно, не без помилок. Ми бачимо градація дальніх ударів, взагалі ударів по воротах двадцять сім і п'ять. двадцять сім ударів у чехів було, рахунок один один. Дивіться, з яких позицій. Їм складно було розкривати захист, вони лупили з дальньої дистанції. Натомість у грузинів багато шансів не було. Вони сиділи на своїй половині поля, хоча, хоча грали доволі розкуто по правому флангу. Збірна Чехії в основному грає по флангам, тобто вони е, розводять м'яч з центру поля своєї половини на фланги і звідти розпочинають свої атаки. В основному це призводить до навісів, навісних подач в штрафну площу суперника. Тобто чехи вміють доводити м'яч до штрафної площі суперника. Це один момент. Другий момент, чехи дуже здорово борються саме в верховій боротьбі. В повітрі вони виграли повністю боротьбу в грузинів, але це їм не дало результату. Там дуже класний перформанс дав Мамардашвілі, один з найкращих матчів видав. Тягнув все, що можна було, звісно, і в підсумку це дало результат грузинам. Це був перший матч, де чехи домінували повністю. Але Грузія своїх п'яти ударів забила свій один м'яч, і цього було достатньо для нічиєї. Другий матч в Лізі націй. Склади, ну, фактично не змінилися, якщо взяти глобально. Схеми не змінилися в Чехії взагалі. Вони як грали там свої три чотири два один, так і зіграли проти грузинів. Натомість Грузія, дивимося, зробила висновки після першого протистояння на Євро. Вони розуміли, що чехи, ну, якби не будуть особливо змінюватися, футболісти ті самі, тренер той самий залишився, система взагалі не змінюється. Кого, хто тренує збірну Грузії? Віллі Саньйоль, друзі. Це не грузин, як ви розумієте, це француз, взагалі доволі відомий французький футболіст. От, він е, тренує цю команду, і Грузія грає в три п'ять два в цьому матчі. Це те, в що, напевно, і нам потрібно зіграти. І як грає Грузія? В себе вдома, да, вони не придумують якісь велосипеди, вони не грають з позиції сили з чехами. Вони знову віддають їм м'яч. Грають, увага, <clears throat> по факту ще нижче, ніж минулого матчу. Подивіться, от теплова карта е, протистояння проти Чехії на, в Лізі націй, ось вона. Але Грузія грала навіть вище, ніж зіграла зараз. В цьому матчі вони грали набагато нижче, ну чуть трішки нижче. Але концепт, не, не, скажімо так, не змінився. Це гра без центру, швидкий, швидкий перехід до контратак, що і працювало. Натомість, подивіться, зіграли набагато якісніше в захисті, не дали розігрувати м'яч біля своєї штрафної площі, пробивати особливо. Виграли чотири один за рахунок чого? За рахунок контратак. Зіграли з позиції своїх сильних сторін. Які сильні сторони збірної Грузії? Вони просто проаналізували. В нас є Кварацхелія, Мікаутадзе, там е, хороші латералі швидкісні. Як це використати? Потрібен простір, як його знайти? Ну, потрібно його організувати, потрібно зіграти нижче, просто швидко між лініями грати, використовувати помилки суперника, грати розумно в контратаках, не просто вибігати в них, а, звісно, розігрувати ці контратаки. Я думаю, на тренуваннях це все йде, і натомість вони забили чехам перші два м'ячі на контратаках. Перша – це контратака після передачі між лінією, де Кварацхелія вривається і заробляє пенальті, і його реалізовує. Другий момент – це друга контратака, з якої е, забивав гравець збірної Грузії. Це була п'ятдесят друга хвилина, рахунок два нуль, Чехія посипалась. Третій м'яч був з навісу, якщо я не помиляюся, коли забивав е, Мікаутадзе. І е, четвертий гол – це теж контратака, яка була е, дограна вже комбінаційно. Шикарний гол, ви можете переглянути. Тобто Грузія з позиції своїх сильних сторін грає. Збірна України грає з позиції хер знає чого. У нас є підбір виконавців креативних, ми просто катаємо м'яч в центрі поля з повільним просуванням на половині поля суперника. От наша ідея. Ідея Грузії така. Вони жертвують контролем м'яча заради результату, заради того, щоб отримати моменти і розгромити суперника, який, ну подивіться по статистиці, рівна, в принципі, гра, контроль м'яча, звісно, кращий у чехів, там удари по воротах, зверніть увагу. Не дали пробити з небезпечних зон. Боротьбу всю Грузія в себе отут виграла. Небезпечних моментів Грузія не створювала. Єдиний небезпечний момент в, вибачте, Чехія. Єдиний небезпечний момент в них був, це якраз забитий м'яч, коли з зони чотирнадцятої дуже-дуже класно влучив гравець збірної Чехії, але це гол е, престижу. Грузія зіграла просто. Грузія використала е, сильні свої сторони і використала помилки суперників е, сповна. І натомість потім вже на куражі догравала цей матч. Все просто. Висновки були зроблені після чемпіонату Європи. Чехами висновки не було зроблено. Вони зіграли ще гірше, ніж на Євро. Ось цей матч. Це вже певна деградація. І наша збірна так само ніяких висновків, бляха, не робить. Ми зіграли так само, як з румунами проти Албанії. Та й проти Словаччини хєровий матч був, просто що там вийшло за камбеч. Як на мене, Чехія і Україна чимось навіть схожі. Після Євро жодних висновків. В принципі, команди отримають те, на що заслуговують. А зараз переходимо до болючого, до прогнозу на цей матч. Україна, Чехія. Що ми можемо продемонструвати проти цієї команди, друзі? Давайте просто порівнювати сильні сторони обох команд, там слабкі сторони і так далі. Чехи дуже сильні в верхових єдиноборствах. Чехи теж вміють контролювати м'яч, як і ми. Да, вони грають по-іншому, вони грають в три центральні захисники з двома латералями, з хорошим насиченим центром поля.
через який вони в основному не грають, розводять по флангам, але в них дуже хороші флангові гравці. Ми це знаємо, і проти них потрібно зіграти дуже пильно. І в них є Патрік Шик, умовний довбик, фактурний форвард, який біжить, який бореться, який виграє єдиноборства. Тобто, натомість, що ми можемо протиставити цій Чехії в боротьбі? А ніхіра! В боротьбі ми не граємо, ми слабка команда. Проти Албанії ми це показали. Проти Албанії ми програли фактично всю боротьбу в своїй штрафній площі. В своїй, я не кажу на чужій, в своїй половині, на своїй половині поля. При навісах албанці створювали момент, натомість з навісу вони нам з кутового й забили. Протиставить ми їм по зросту, по фізиці нічого не можемо. В нас зібрані креативщики, які грають внизу з м'ячем, а там зібрані силові футболісти. Уже в цьому компоненті програємо, силова. По швидкості переважаємо ми цю команду? Я б сказав би ні. Якщо Мудрик з'явиться, так. В, на лівому фланзі, можливо, будемо переважати. Загалом, чехи як фізично сильні, так і доволі швидкі в компоненті саме контратак, бігу просто з м'ячем, там, так. В обіграші вони теж вміють іти. Натомість, що ми можемо їм протиставити в цьому? Добре ми граємо в захисті? Ні. Організовано? Ні. Ніякої організації в нас там немає. Губляться позиції, отакі діри між центральними захисниками, тому в цьому компоненті ми теж не сильні. Контроль м'яча, як я вже й казав, чехи теж вміють це робити і залюбки зможуть нас переконтролювати, якщо їм це буде потрібно. І не потрібно порівнювати, що там Чехія програла грузинам, це означає, що вони в хіровій формі. Ні, просто грузини зіграли грамотно проти чехів і знали, як їх обіграти просто. Але зараз чехи це зрозуміють, що вони реально облажалися, зроблять висновки, напевно ж, в матчі проти нас. І, в принципі, це може вийти зовсім інша гра. Так само, як і ми маємо зробити висновки. Але за рахунок чого ми можемо обіграти Чехію, якщо ми слабші, в принципі, в організації, якщо ми слабші в верховій боротьбі, що вийде на, на ключовий план, ще й плюс арбітр шотландець, який буде давати боротися. У нас нема Довбика, ми його втратили. Центральні захисники метр вісімдесят, складно вигравати там якусь боротьбу. Швидкі футболісти є вони, але ми ніколи не використовуємо цю швидкість, ми не граємо на контратаках, нам Мудрик той взагалі не потрібен по факту, якщо команда не контратакує, тому що Мудрик по-іншому грати не вміє, Челсі це показує. Йому треба тільки простір. Щоб створити простір, нам треба грати як Грузія, але ми не Грузія, і грати ми так не вміємо, і за матч е, це все, ну, знаєш, кардинально перелаштуватися ми не зможемо. Тобто нам потрібно зіграти, напевно, теж три центральні захисники, це раз, з двома латералями. Ну, це так в ідеалі, да? І забить хер на контроль м'яча. Грати від своїх воріт і більше на вільному просторі. Не тримати м'яч заради тримання. Це дуже важливо зараз усвідомити, тому що, ну, ми дуже часто цим зловживаємо, і наш контроль м'яча, він не дає нам ніякого профіту попереду. Ми це робимо дуже повільно. Це не перетікає в якийсь комбінаційний футбол. Ми дуже, ну, скажімо так, прогнозовані для суперника. Тому, якщо ми зіграємо в ту саму схему, в той самий футбол, який грали проти Албанії на Євро. Ми програємо цей матч. Нас обіграє Чехія. Ось прогноз на це протистояння. Якщо не будуть зроблені висновки тренерським штабом, тому що як би ти футболістів не тасував, гра не зміниться, якщо ти граєш в одне й те саме. Став Кабаєва, Мудрика, став Яремчука, Ваната, все одно всі будуть виглядати як лайно. Розумієте? Ви подивіться, от один конкретний приклад. Кабаєв приїхав в цю збірну, він перше грає в цій системі і взагалі в цій команді. Він виглядав один з най... він був одним з найкращих на футбольному полі, тому що він ще не спорчений цією ребровівською грою, бляха. А всі інші, вони вже, ну я не знаю, таке враження, що вони вже влилися, знаєте, в оцей колектив, в цю гру Реброва, і в... від них ми вже нічого нового не чекаємо. А тут Кабаєв прийшов, прийшла нова людина, щось, щось нове намагався дати, бо він ще не до кінця зрозумів, як потрібно грати. Тому він був одним з найкращих на футбольному полі з точки зору атаки, в принципі, намагався щось робити. Мій прогноз, що ми не обіграємо Чехію, це буде або програш, або це буде нічия бойова. Тому що Чехія теж зараз не в формі, ми побачили, що в них теж є проблеми, і якщо ми, ну, в нас, я переконаний, що будуть контратаки, в нас були вони з албанцями зорганізованими, а тут Чехія, яка, в принципі, вдома і, і вміє тримати м'яч, вони теж його будуть губити, і в нас будуть контратаки. І начебто Мудрик має зіграти. Якби, да, і є ким використовувати цей простір. Інше питання, що ми Мудрика за матч не навчимо грати продуктивно і приймати правильні рішення в цих контратаках в останній третині, коли ми вже заводимо м'яч в штрафну площу, або вирішувати самому бити влучно по, по воротах, або віддавати точні, точні передачі на партнерів. І інших футболістів. Вони групками, десь два-три футболісти розуміють одне одного, але далі прірва. Вони грають в різних клубах. І це вже питання до тренерського штабу, як він мав би це все, знаєте, структурувати і дати нам якісну гру. Цього не вийшло. Футбол Реброва не працює на результат. Це працює тільки на контроль м'яча. І то, як показала Албанія, ну, вибачте, до шістдесятої хвилини контроль м'яча був п'ятдесят на п'ятдесят. Так який це тоді в сраку контроль м'яча від збірної України, правильно? Тобто нас просто, ну, за дурнів сприймали, по факту. Парадокс в тому, що, друзі, попри те, що грузини вкинули чотири м'ячі чехам, у Чехії дуже організований захист. Він був на Євро дуже організованим, класним, реально. Можете передивитись матч проти Португалії, і ви в цьому переконаєтеся. І, в принципі, ну, чехи реально доволі сильна команда. Просто е, грузини, вони зіграли реально е, так, як би можна було обіграти цього організованого суперника. І грузини зіграли другим номером проти цього організованого суперника, який вимушений був грати з м'ячем. Грузія просто віддала їм м'яч. І сама грала на вільному просторі. І в них є той же Кварацхелія, це, ну, можна сказати, прототип до Мудрика, якого правильно використовують, який грає в парі з Мікаутадзе форвардом. А Михайло Мудрик грає по флангу, обігрує двох-трьох, він це може зробити. Входить в, з флангу в штрафну, або втрачає м'яч, або прострілює в суперника. Все.
На цьому все завершується. А там використовується простір. Там людина вибігає сам на сам, заробляє пенальті, забиває голи. От, от вам різниця використання скілів найкращого по, по якості і швидкісного футболіста. А тепер мій орієнтовний склад на цей матч. Як він буде виглядати, скоріш за все. Тому що, як ми вже казали, нам набагато краще, напевно, було б теж зіграти в три центральні захисники, тому що наша організація в захисті – це просто ніщо. З огляду на те, як ми зіграли проти Албанії, які висновки можна зробити. Думаю, що слід ротувати правого захисника. Тимчик – це футболіст свіжий, футболіст більш продуктивний, швидкісний на фланзі. Він якісніше може відпрацьовувати на захист, як на мене, швидше це робити, ніж Конопля. І за рахунок цього можна, в принципі, десь запобігти тих проблем, які могли бути при Коноплі. Тому, я думаю, вийде справа Тимчик. В захисті там Миколенко, Матвієнко, Забарний, Трубін, нема сенсу нічого змінювати, того що тут кращих футболістів у нас просто немає, забули. В півзахисті в опорній зоні все-таки краще поставити Степаненка, тому що Бражко, ну, як на мене, помилився, коли нам забивали як мінімум перший м'яч. Після його помилки нам забили з кутового, да і взагалі два, дві ключові обрізки в нього були, які призвели до небезпечних контратак. Це ненормальна історія. Тому вважаю, що Степаненка треба ставити більш досвідченого футболіста, який буде вигризати в опорній зоні, а там роботи дуже багато буде. Шапаренка я все-таки не прибирав би. Нам потрібен креативний футболіст, який буде бачити ці всі вільний простір і віддавати передачі. Ну, це футболіст, який може це робити. І плюс хочу зазначити, що потрібно ставити Зінченка замість Судакова, тому що Шапаренко-Судаков, ну, воно якось разом не дуже якісно працює, якщо чесно. Вони дублюють фактично одне одного, а для чого нам два однакові футболісти? Нам треба різнобарв'я в центрі півзахисту. Що може дати Зінченко в центрі поля нашій збірній? Перше, це футболіст, який дуже здорово грає на фланзі, і поставити його якраз лівим центральним півзахисником доречно. Це футболіст із скілами, як-не-як, захисними. Тому що він лівим захисником грав в Ман-Сіті, в Арсеналі грає. Це футболіст з цими скілами. Судакова цих скілів немає. Він дає динаміку, але в відборі він не бере участі. Це футболіст, який просто відрізаний від відбору м'яча, він не відпрацьовує на захист. Нащо нам такий футболіст, правда? Тому краще поставити Олександра Зінченка, і ми бачили, що робив Ребров. Ребров робив в минулому матчі проти Албанії. При атаці ми грали в три центральні захисники. Коли Миколенко, Матвієнко, Забарний були центральними, Конопля сідав латералем правим, а лівим латералем був Кабаєв. В даному випадку Мудрик, який, який я вважаю, має вийти в основному складі. Але цю роль умовного Кабаєва може зіграти і Зінченко. Тобто Зінченко – це футболіст, який і страхувати буде Миколенка, який буде е, розігрувати м'яч не гірше, ніж Судаков. В нього передача, я вважаю, навіть краща, ніж у Судакова.
Скіли саме пасу з флангу. І плюс людина, яка зможе зіграти латералем навіть в тій ситуації, коли ми можемо сісти в три центральні захисники. Тобто це багатофункціональний гравець в центрі поля. І він більше позицій може закрити, якщо потрібно. Більш універсальний, ніж Судаков, давайте так скажемо. Тому вважаю його поставити. А далі в атаці там вибору нема. Циганков, ну, Ярмоленка не витягує рівень. Я думаю, краще Циганкова і ставити. Яремчук, ну, Ванат ми бачили, дуже сирий на даний момент, тому Яремчука, я думаю, прибирати не будуть. І Михайла Мудрика треба використовувати, тому що такого швидкісного футболіста в збірній просто немає. І якщо, звісно, ми будемо грати з простором і вміти його використовувати, то Мудрика потрібно ставити. Якщо ми будемо грати в контроль м'яча, катати м'яч в центрі поля, то Мудрика не потрібно ставити. Ставити треба Кабаєва, який вміє краще працювати з м'ячем, і в контролі м'яча він набагато кращий, ніж Мудрик. От і все. Так я бачу основний склад на матч проти збірної Чехії. А по-хорошому нам треба зіграти в три центральні захисника, поставити якогось високого Таловєрова по центру, і хай він грає при стандартах там з Патріком Шиком і з іншими футболістами. То, в принципі, така ідея. Або реально зіграти Миколенко, Матвієнко, Забарний. Саме так, поставити Тимчика, Зінченка, поставити Шапаренка, Степаненка і Мудрик, Яремчук в атаці. В принципі, це теж має місце. Яка модель вам більше подобається, пишіть. Як ви вважаєте, як нам потрібно зіграти проти Чехії, щоб, ну, хоча б дати результат, виграти цю команду? Тому мій меседж, я думаю, зрозумілий, друзі. Якщо ми не зробимо ніяких висновків, Україна програє або, як мінімум, не виграє точно цей матч. Це раз. Другий момент, нам потрібно розуміти, що якщо ми невдало зіграємо знову це протистояння, як я вже казав, висновки, якщо не буде зроблено ніяких і гра не буде змінена, буде поставати питання про звільнення Реброва або хай подає в відставку, тому що команда деградує. Ребров не перший матч уже цю команду тренує. Змін ніяких не було зроблено в складі, експериментів не було, грали одним тим самим складом. Мені здається, вже вдосталь було матчів, щоб зігратися і зрозуміти вимоги головного тренера. Футболісти їх зрозуміли, результат це не дає. Так от питання, для чого тоді такий тренер, який не може от таких, здавалося б, футболістів, які на Трансфермаркт триста плюс мільйонів коштують разом. Не можна цієї команди давати результат, я в це не вірю. Я не вірю, що наші футболісти бездарні. Мені здається, їх неправильно використовують. Я в Телеграмі проводив е, опитування, і більшість вважають, що все-таки вина є і на футболістах, і на головному тренері. Але тридцять п'ять відсотків проголосували, що все-таки тренер е, був винен. І я вважаю теж, що тренерський штаб в основному неправильно використовує тих чи інших гравців, і взагалі систему гри треба змінювати. Ми не Іспанія. Ми граємо в іспанський футбол в контроль м'яча як Манчестер Сіті, але ми не Манчестер Сіті і тренер не Гвардіола. І Де Брюйна в нас нема в центрі півзахисту, і Холланда на вістрі атаки, на жаль. Тому нам потрібно бути реалістами, що ми Україна, і нам потрібно грати як Україна, розумієте? І тоді, можливо, буде результат. Тому, друзі, пишіть свої думки стосовно майбутнього матчу проти Чехії. Бажаємо тільки перемоги нашій збірній. Що б там не було, результат зараз е, виходить на перший план.
Важливо досягати результату, забить на гру взагалі, контроль, там, це і все. Результат дайте, і все буде нормально, тому що, ну, Лігу націй ми просремо просто і вилетимо, вилетимо навіть з Ліги Б з такими темпами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, друзі, обов'язково, щоб не пропускати наступні відео, прямі трансляції. Будемо болівати за збірну України десятого вересня. Всіх запрошую на пряму трансляцію на цьому каналі. До нових зустрічей!